І столиця ще оговтується після російського обстрілу в ніч проти двадцять шостого жовтня. Тоді російський безпілотник влучив у багатоповерхівку і вбив чотирнадцятирічну дівчинку. Моя колега Ярина Марків зараз з нами наживо із місця трагедії. Ірино, вітаю. Яка ситуація зараз на місці влучання і чи вдалося поспілкуватися з мешканцями?
Вітаю, колего. Ми знаходимося неподалік багатоквартирки в Солом'янському районі, куди в п'ятницю ввечері влучив ворожий дрон і прямо в кімнату чотирнадцятирічної дівчинки Марії. Вона від отриманих травм загинула. Залишились батьки, її залишились живими, вони знаходилися в сусідніх кімнатах, також залишився в них живий син. Виховань... Вона вихованця, вона навчалася у Київському ліцеї «Престиж», про неї кажуть, що дівчинка була дуже життєрадісною. За словами мешканців будинку, того вечора все відбулося надзвичайно швидко. Не всі навіть встигли зрозуміти, що приліт трапився саме в їх будинок. Були труднощі з ліквідацією пожежі, адже зайнялося на верхніх поверхах. Як розповідає жителька багатоквартирки пані Ірина, профільні служби наступного дня відпрацювали дуже швидко, подали водопостачання, також заживили електроенергією будинки. Ну і, власне, наразі не працюють тільки ліфти, адже шахти затоплені. Обстеження їх заплановане на завтра, як і квартир, де зайнялося, де була пожежа. Завтра обстежуватимуть, чи пошкоджені несучі конструкції та чи можна оперативно відновити квартири. Далі пряма мова.
Був вдома, так, стояв в проході, розмовляв з мамою. Ну, вибух був не дуже сильний, було і сильніше, коли збивали кінжали. Не зрозуміли, подивилися в одне вікно, подивилися в інше, ми на третьому поверсі живемо, а люди чомусь на, на нас дивляться, вийшли на вулиці, вже пахло гар'ю, ну і все.
Було все досить неочікувано, звісно. Тільки почалась тривога, буквально пройшло хвилин п'ять. У нас двадцять третій поверх на ту сторону західну. Вибух сильний, неочікувано. На завтра заплановано з, з боку, скажімо так, інженерних структур від ка ем де а і, я думаю, від інших архітектурних структур по обстеженню на несучість конструкцій, от, які в постраждалих квартирах, чи там треба буде вести роботи по конструкціям, це ми вже отримали в чаті повідомлення. Чи, можливо, якщо конструкція, конкретніше колони, вони не втратили несучість, то тоді розпочнуть там ремонтні роботи по відновленню квартири.
Трагічною ніч проти суботи виявилася і в Київській області. У Бориспільському районі російське залізяче пошкодило житлові будинки. Також там загинула жінка, викладачка, вчителька трудового навчання. Також була пошкоджена тринадцятирічна дитина. А в Ірпені уламки Б П Л А впали на гараж. Наразі в мене все, колего.
Дякую тобі, Ярино. Наша кореспондентка Ярина Марків розповіла про ситуацію з багатоповерхівкою, куди влучив російський дрон двадцять шостого жовтня та наслідки в Київській області.